дванадцятого червня у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» відбувся святковий захід для дітей. Разом із батьками дітям було запропоновано долучитися до численних конкурсів, отримати подарунки, поспілкуватися та навчитися новому. Далі у сюжеті.
Свято було приурочене Міжнародному дню захисту дітей. Відбувся захід за сприяння Церкви християн віри Євангельської.
Ми проводимо такі заходи з цією ціллю, щоб День захисту дітей, який ми маємо в нашому суспільстві, особливо відзначати, тому що всі розуміємо, що діти – це наше майбутнє. І в сьогоднішній час, як ніколи, напевно, діти потребують захисту від всієї спільноти, від всіх людей доброї волі, від всіх людей, які бажають, щоб наші дітки вони були щасливі, щоб для них було щасливе майбутнє, щоб над ними завжди було мирне небо, щоб вони були задоволені і в цьому житті, щоб вони мали добру надію на спасіння, яке нам всім дарує Господь, який всіх любить, а особливо дітей.
Численні розваги та ігри на заході вміло поєдналися із навчанням. Усі охочі мали змогу висловити свої думки та глибше зрозуміти та перейняти християнські цінності.
Андрій.
Остап.
Остап. Остап. Це твій братик Андрійко чи друг? Наче.
Найкращий подарунок.
Що ти найкраще дарував комусь коли-небудь?
Я, я мамі дарував найкращий подарунок чоколяду і квіти.
О, який супер мужчина!
Мої ручки будуть всім, будуть всім, будуть всім прям допомагати і великим, і малим. Руку другу простягни, простягни, простягни. Боже, який дивний ти, я дякую тобі.
В цей день в нашому місті чи не вперше відбулися вистави лялькового театру, що стали справжньою окрасою свята. У лялькових театральних виставах було порушено численні моральні проблеми.
Та ромашка закрила своє жовте личко білими пелюстками і відвернулась від павучка. Сумно йому стало. І він подумав, чому ж ромашка не хоче зі мною подружитись? Що мені робити? Павучок замислився і вирішив подарувати ромашці подарунок. Усі ж люблять приємні подарунки. Але ромашка не прийняла його подарунок. Тоді павучок приніс Ромашці цукерку. Я дуже люблю солодощі. Мабуть, Ромашка також. Але Ромашка не прийняла цукерки від павучка. Що ж на цей раз придумає павучок? Гроші? Ти думаєш, вона захоче гроші? Ну що, переконався? Нічого не допомагає павучку подружитися з Ромашкою. Мабуть, для дружби потрібне щось інше. Подивимось, що цього разу запропонує павучок Ромашці. Своє серце і любов свою. Але павучок хоче нам ще щось сказати. Бог любить тебе, Ромашко, і Бог любить усіх вас, дітки. Дякую тобі, Ромашко і павучок.
Вистави для дітей підготували учасники християнського лялькового театру «Світлинка», що діє у місті Луцьк. Враженнями від заходу ділиться одна із учасниць театру.
В вашому місті вперше і дуже раді, що могли розказати про Ісуса цим дітям. Ми віримо, що в їхніх серцях залишиться цей спогад про цю зустріч, і віримо, що вони будуть дотримуватися того, що написав Бог в своїй книзі, читати її. І віримо, що їхня дорога буде в небеса. Мені приємно, що ці діти були дружелюбними, тому що ми любимо друзів і хочемо, щоб друзі також шукали собі друзів.
Діти – це наше майбутнє, і щоб воно було добрим, ми повинні дбати про виховання молодшого покоління вже сьогодні.